Екран передпольотного контрольного списку містить усі необхідні перевірочні пункти перед зльотом. Верхній рядок стану показує інформацію, таку як стан здоров'я, рівні заряду батарей дрона та пульта керування, а також режим пульта керування. Режим N є нормальним режимом і використовує позиціонування GNSS. Режим S – це спортивний режим, у якому дрон летить з більшою швидкістю. Режим T або F – це режим гаспеля, у якому дрон летить з меншою швидкістю, але з більшою стабільністю. Коли дрон у небезпеці, з'являється банер, що повідомляє про несправність. Якщо з'являється банер, виконайте усунення несправності на основі помилки. Інформація про погоду включає час, погодні умови, швидкість вітру, дальність видимості, температуру та вологість. У разі екстремальних погодних умов, таких як сильний вітер, висока або низька температура, будь ласка, літайте з обережністю. Посередині екрана встановлюються загальні параметри, такі як висота RTH, максимальна висота, максимальна дистанція польоту та дії при втраті сигналу. Перемістіть повзунок, щоб встановити поріг значення заряду для сигналу низького заряду батареї. Якщо дрон показує ненормальні умови, такі як перегрів модуля електроніки, дрон за замовчуванням полетить на альтернативне місце посадки. Через блокування сигналу та далека дистанція, сигнал пульта керування може бути втрачений. У цьому випадку дрон автоматично повернеться додому на висоті RTH, яку ви тут встановили. Дія при втраті сигналу за замовчуванням встановлена на повернення додому. Цей варіант рекомендований. Якщо цей параметр вибрано, при втраті сигналу дрон автоматично повертається до домашньої точки. Якщо вибрано параметр «Зависнути», при втраті сигналу дрон зависає на поточній позиції. Якщо рівень заряду батареї достатній лише для посадки, дрон негайно приземлиться на місці. Якщо вибрано приземлення, при втраті сигналу дрон негайно знижується. Якщо вибрано параметр «Летіти на альтернативне місце посадки», при втраті сигналу дрон летить на заздалегідь встановлене альтернативне місце посадки. Ми покажемо вам, як додати та налаштувати альтернативні місця посадки в наступних навчальних посібниках. Коли дрон виконує одну з попередніх дій після втрати сигналу, він може зіткнутися з перешкодами. У цьому випадку дрон зависне на поточній позиції, і вам потрібно буде негайно взяти керування на себе. Домашня точка за замовчуванням встановлена на позицію на землі, де дрон виявляє сильний сигнал супутника після вімкнення. Ви можете натиснути, щоб встановити домашню точку на позицію зависання дрона або на позицію ручного пульта керування.
Режим керування стіками за замовчуванням встановлений на режим 2. Цей режим рекомендований. Поріг значення потужності для сигналу низького заряду батареї за замовчуванням становить 15%. Коли рівень заряду батареї падає до 15%, пульт дистанційного керування подає звуковий сигнал і відображає повідомлення, нагадуючи вам, що дрон має якнайшвидше повернутися додому для заміни батареї. Поріг значення потужності для критично низького заряду батареї за замовчуванням становить 5%. Коли цей поріг досягнуто, пульт керування подає звуковий сигнал із коротшими інтервалами. У нижній частині екрана знаходяться налаштування уникнення перешкод. Ви можете натиснути, щоб увімкнути або вимкнути систему уникнення перешкод у різних напрямках і перемістити повзунок, щоб встановити поріг відстані для попереджень і дій при гальмуванні. Дія, яка виконується при виявленні перешкод, може бути встановлена на гальмування або вимкнена. Якщо вибрано «вимкнено», система уникнення перешкод вимикається для дрона. Ми рекомендуємо увімкнути систему уникнення перешкод і використовувати налаштування за замовчуванням.